Вона і там не, наз, не, не назавжди. І взагалі, ну, подивіться, країна не може існувати, Росія, яка щороку, от найближчі там кількадесят років, у них буде вимирання країни від сімсот тисяч до мільйона на рік. Тобто уявіть таку проекцію, наприклад, під кінець двадцять першого століття. Що там залишиться, власне кажучи, яка жменька залишиться з цієї Росії? Ви знаєте, свого часу Сенека, філософ римський, він казав, що люди дивують його через те, що вони схожі на тварин на арені цирку, які б'ються між собою затято і не розуміють, що одна тварина переживе іншу на п'ятнадцять хвилин. А, по суті, по суті, для Росії майбутнього нема. Вона викинута на сьогоднішній день із світового економічного розподілу праці. Тобто вона, Путін просто прискорив цю історію. Так само, як путчисти в дев'яносто першому році зробили ге ка че пе і просто прискорили розпад Росії. Так само і Путін в історичному сенсі, він просто прискорив цей розпад. І це країна, яка, ну, ну що вона, що вона виробляє, по суті? Без чого не може світ існувати? Та нічого не виробляє. Навіть нафта, ну от без газу вже взагалі Європа прекрасно живе. Да? Нафту ще продають росіяни, але нафта – це продукт, ну, життєдіяльності якихось, як кажуть, бактерій. Да? От все, чим Росія може торгувати, це продукт життєдіяльності гнилосних бактерій. Тому для, грубо кажучи, майбутнього в Росії нема. У мене в цьому сумнівів немає. Але мені хотілося б, щоб це без, було пошвидше, щоб це не було просто, знаєте, як залишиться просто пустка, снігова пустеля, нікого нема. Щоб все-таки ми...
Да, щоб це не була еволюція через апокаліпсису не було там. Угу.
Да, еволюція, щоб з'явилися якісь нові народи і отримали від нас прапор свободи, да, від України. І е, спробували налагодити якусь якесь життя, якого вони ніколи з роду віку не бачили. Тобто ми тоді будемо в дуже такій шляхетній, е, шляхетному стані виступати. Ми даємо їм фактично право на свободу, даємо їм волю, е, даємо їм зразок і говоримо: ідіть, спробуйте, вас Бог створив не на те, щоб ви хилились перед московським чоботом, да? А можливо, щоб ви спробували нормальне якесь життя зробити людське. Давайте спробуйте, вас, вам цього ніколи не давали цієї можливості, а ми даємо. От я думаю, що, звичайно, що це ну, велика місія, справді така дуже глобальна місія світова України. От, і, звичайно, звичайно, основна частина цієї місії – це забезпечити, гарантувати безпеку Україні на дуже довго і дуже надійну безпеку, а не таку, яку ми не змогли гарантувати в дев'яностих роках. Тобто ключове це, звичайно.
Сашо, а стосовно...
Саша, стосовно е, майбутнього ось е, цієї території, яка зараз називається ще на Росія, е, з на росіянами, ну, от з тими упоротими, та, які з, зовсім відбиті, з ними зрозуміло, вони, у них там буде дикунство. А інші етноси, народи, які у них перспективи? Е, до об'єднання чи до взаємодії? Наскільки, ну, вони різні, та, звичайно. Вони деякі між собою там в натягнутих відносинах, у когось стосунки покраще. А ось коли це все розпадеться, що ми побачимо, яку, яку викладку? Ну, а знов-таки, це, якщо є дані якісь з дослідження, то можна з даними, якщо ні, просто власну думку.
Ну, власна думка, даних там немає, соціологія там вся така домальована. Ем, ну, тобто немає в тоталітарних режимах нормальної соціології, це треба розуміти. Тому, швидше за все, ми побачимо, ну, Північний Кавказ – це особлива, так би мовити, історія, тому що там місцеві народи росіянам не вдалося знищити, не вдалося перетворити на меншини. Їм вдалося знищити, можливо, кращих представників цих народів, да, але повністю тотально знищити ці народи їм не вдалося. От. І, відповідно, в Дагестані там залишилися аварці, там лакці і так далі, і так далі. Вони становлять більшість на своїй власній землі. Більше того, ці північно-кавказькі народи вже починають вихлюпуватись, ну, вже давно почали вихлюпуватись за межі Північного Кавказу і десь становити якусь вагому частку на території Росії. Тому серед цих народів велика кількість, великий відсоток молоді, значно більший відсоток молоді, ніж серед росіян, наприклад, етнічних. Тому я думаю, що Північний Кавказ, звичайно, там він уже, ну, він попливе своїм ходом. Чи будуть вони там ділитися, чи буде
А у них між собою є, у них, у них між, поміж собою, да, між народами є, так?
там велике напруження? У них велике напруження, з, ну, трошки напруження відчувається між осетинами і, ну, скажімо, інгушами і чеченцями. Тобто там певне є напруження. От. Але за великим рахунком, я думаю, що це не буде так сильно кардинально впливати на ситуацію. Мені здається, що вони там якось поділять між собою землі, проведуть якісь там чи референдуми, сходи аксакалів, да? Визначать, де чия земля, можливо, можливо, трошки поб'ються, поріжуться, теж не виключаю цієї історії. Але швидше за все це буде локально. Тобто, якщо, якщо якісь такі скандали, ну, проблеми будуть під час розподілу.
Можливо, творять якесь наднаціональне утворення, типу якоїсь там конфедерації народів Кавказу, як це була ідея колись. Щось такого типу. І е, захапають заразом велику частину е, території поряд, яка населена росіянами. Е, десь там в Краснодарському краї, десь там ще в Ставропольському краї. Тобто ті території теж, швидше за все, будуть значною, під значним впливом Північного Кавказу. Просто в силу того простого факту, що м- там кавказців багато в цих територіях, а по-друге, вони, ну, коротше, співвідношення молоді народів північно-кавказьких і росіян, воно просто на користь північно, я вже не кажу про їхню пасіонарність, да, цих людей. А вона абсолютно інша, ніж росіян. І, відповідно, там буде своє якесь життя. Ну, от. Я не думаю, що воно буде якесь там е, занадто ісламізаторське, ну, якесь своє. От. Що стосується інших.
Сашо, а країни, які поруч... Сашо, на, на секунду буквально, щодо країн, які знаходяться поруч із цим регіоном, із Північним Кавказом, в момент, наприклад, ось цих установчих, скажімо, подій, про які йде мова, може якась з найближчих сильних країн повпливати чи затягнути в орбіту свого там економічного простору, чи простору інтересів, культурних, і якимсь чином, ну, повпливати на те, щоб ці країни, ну, або не були самостійними, та, або ж навпаки там приєдналися до а, країн, от зараз, які зараз існують, та до сталих економік, до сталих політичних систем. Хто там поруч є, хто може впливати на них?
Поруч тільки Україна і Туреччина з великих країн. Інших там немає. Ну, є Казахстан, звичайно, але в нього своя історія, він трошки віддалений від Кавказу, хоча б Каспійським морем. Да? А, о, тому там, власне кажучи, тільки Україна і Туреччина.